Солені бутерброди із ківі, так-так, і це дуже смачно. Якщо ви їх досі не куштували, раджу приготувати. Готуються за лічені хвилини, а з'їдаються з такою швидкістю. Обсмажуємо багет чи батон на сковорідці до рум'яної скоринки. Натираємо твердий сир або ж плавлений сирок вершковий. Додаємо часник та майонез. Нарізаємо ківі шматочками або дрібним кубиком. На підсмажений багет викладаємо сирну намазку, а зверху шматочок ківі. 5 хвилин і готово. Раджу зготувати до святкового столу. А я Наталя та вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Підписуйтесь на канал, адже ваша підтримка для мене дуже важлива. Тут ви знайдете безліч смачних та цікавих рецептів, які перевірені мною та точно у вас вийдуть. Гарних новорічних та різдвяних свят! Смачного!